Доброго дня. Миколаїв, 13 червня, 23 рік. Дякую, хто дивиться канал. Дякую, хто підтримує, хто обговорює. Всім дякую. Знову я на своєму багатостраждальному. Те, що мені на голову звалилося за якісь мої гріхи, блін. А тепер треба тягнути, треба нести. LG 59 580. Ну, бляха, ну. Даже слів немає. Ось. Обробили ми його гербіцидом. Ці маленькі, які був, та він весь, він цей гібрид, він весь сидить, он поруч ми зараз підемо 50 529. Він росте, він як соняшник розвивається потихеньку. Не ідеально, але. А цей, ну не знаю. Тяжко нести, важко кинуть, як то кажуть у нас в Україні. Ось, як сиділи, так і сидять. Гербіцид їх не вбив, краще б він їх, мабуть, убив би. Ні росту, ні зросту. Та й взагалі він весь такий. Він увесь такий ось сантиметрів 10 висотою. В ньому 1, 2, 3, 4, 5. 5 пар листків, це він сантиметрів 10 висотою. Ну, мабуть, головка буде сантиметрів 40. Ой, хоча б 20. Тяжко нести, важко кинуть, я кажу, не знаю, що з ним робити. Бо приїхав, мишій тут пішов. Думаю пройти бороною. Ну, бачу, якщо я по ньому ще пройду бороною, тут його зовсім не лишиться. Бо якби він хоч трошки підріс, бо зараз оце все загорнеться, бо у нас тут соломки трошки. Якби чисте поле було, може б не налипало на борону. Ось є соняшники. Що ж це, рядок? Ні, це не рядок. Це міжрядді, це якісь падалішні. Вибачаюсь. Це не ваші. Хоча ваші нічим не кращі. ЛГ представників. Спеціально все знімаю для представників ЛГ і потім, бо потім я бачу, що будуть у нас якісь розбірки, мабуть, блін. Або так, щоб ніхто нічого не говорив, що не вміємо вирощувати. Тільки зняв про ЛГ 480, який гарний соняшник. Ось зараз ходжу тут. Ходжу, блін, і Тяжко нести, жалко кинуть. Ось перейшли ми соняшник по соняшнику. Трошки в нього вегетації, я маю в виду. Трошки краще в нього картина. І тут у нас чистіше. Треба сіяти соняшник по соняшнику, а не по зерновим. Буде набагато краще. Тут маємо щось схоже на сонях. А це вже ми перейшли. Де? А, ось межа. Ось межа. 50-529. Ну тут хоча б щось. Теж є. Є проблеми, є. Але ж ну не такі, як там. Хоча отой соняшник. Ось цей сонях. Ось цей. Він наоборот, інтенсивніший. Спочатку ріст у нього должен бути. Він дуже інтенсивно рости. Але маємо ось таке. І це один попередник. Що тут по соняху, що сюди по соняху. Тут 529, тут 580. Господи Боже, що ж? За що? За що? За що? І тут ще десь щось. По соняху ще можна махнути рукою. Ну, будемо щось чекати. Щось чекати. Мабуть, ми, ой, не знаю, потратимося ще на грамініциди. Ще внесемо їх, почекаємо трошки. Хай одійде від Гранстару. Он дурничник. Покрутило, у нас тут більше нічого. В основному у нас бур'ян був тут дурничник цей. Не треба. Не треба. Соняшник якийсь падалишній, десь він тут узявся. Все покрутило. Молода не треба. Ну, думаємо, що дойде вона, щось на неї діє. Побачимо, як з просом буде. Краще на нього, мабуть, не приїжджати, не дивитись на цей соняшник. А потім приїдемо вже, якщо оброблять грамініцидами, обробимо грамініцидами. Як ви думаєте, як ви гадаєте? Дякую за увагу. Слава Україні! Звісно, наші труднощі. Це такі труднощі, які не труднощі. Зараз у людей на більше є більше горе.
Але в кожного свої труднощі. Не будемо про наболівше. Дякую за увагу. Слава Україні!